Простір для побратимів і посестр, де вони зможуть бути серед своїх та відновитися фізично і морально. Так, колишні бійці, які отримали поранення і вже проходять цим шляхом, власними силами допомагають облаштовувати ветеранський хаб «Серцевір» у Чернігові з підтримкою волонтерів і всіх небайдужих. Демонтажні роботи і підготовка до капітального ремонту тривають у приміщенні вже з місяць. В майбутньому воно має стати місцем, в якому захисникам та захисницям допомагатимуть реадаптуватися, перекваліфікуватися, працевлаштуватися та навіть відкрити власний бізнес.
Взагалі буде центр, місце, куди можуть ветерани зібратися в будь-який час, щось обговорити, домовитись, можливо, там, якщо будемо до змагань готуватися, якісь організаційні моменти будемо тут вирішувати.
Тут вже в мене з'явилося багато знайомих, ну, військових, і ми разом там збиралися, от, і вони постійно, ця організація придумує якісь там заходи, туди можна приходити, займатися чимось. Ну, головне після таких поранень не сидіти вдома, коротше, один на один з собою. Особливо от спорт дуже добре допомагає. Оця спортивна ж команда у нас є, і ми їздимо на змагання, і от люди займаються разом там в спортзалі.
Ветерани кажуть, спорт – один із найкращих видів реабілітації, що допомагає якнайшвидше відновитися та інтегруватися в цивільне життя. Саме тому у просторі облаштовують інклюзивний зал з необхідними тренажерами. А ось сучасну вентиляційну систему в ньому зроблять за донорські кошти. Громадська організація «Серцевір» отримала грант у розмірі 1 мільйона гривень від Українського ветеранського фонду.
Справа в тому, що Український ветеранський фонд, він надає, по суті, не гранти, він надає безповоротне фінансування на ветеранський бізнес і так само на ветеранські громадські організації, об'єднання для того, щоб вони відкривали або ж впроваджували проекти, які будуть займатися і допомагати ветеранам реінтегруватися.
На першому поверсі розбираються стіни, укріпляється все. Там буде робитися спортзала саме для адаптивних видів спорту, інклюзивний зал, тобто там будуть обладнання і вся зона, яка, можливо, вона буде підлаштована саме для людей з інвалідністю, щоб вони мали змогу займатися там, йому було зручно.
Цю будівлю під ветеранський хаб, що ще кілька років тому була медичним закладом, громадській організації місто передало рішенням сесії у липні 2023-го. Змінитися має буквально весь простір. Зокрема, найближчим часом тут також планують створити коворкінг з невеликою кав'ярнею для спілкування та відпочинку, дитячу кімнату, зону для проведення тренінгів, простір для роботи з психологами, а також спеціальний кабінет, де буде розміщена флот-ванна для розслаблення м'язів та заспокоєння.
Дуже прекрасно, що хлопцям це приміщення надала міська рада, і було би Неймовірно прекрасно, якби міські ради інших міст також взяли за приклад таку історію і також надавали отакі от приміщення такого типу і такої якості, великі приміщення, не просто якесь підвальне приміщення 40 квадратних метрів, а нормальне приміщення.
Завершити ремонт та повноцінно відкрити ветеранський простір намагатимуться якнайшвидше. Зокрема, перший етап робіт планують виконати до вересня.